Друзі, вітаю! Це передача «КультурХімія». Мене звуть Yuri Besarab. В цей момент ви можете вже ставити, якщо ви <laughs> додивилися до цього пункту, ставити свій лайк, вподобайку, можете лінк скинути комусь, щоб хтось ще подивився, залишити свій коментар, щоб нас було більше. І так, сьогодні поговоримо про <laughs> дуже цікаву історію. Як стати Бетховеном. Ну, дивіться, а колись давно до Моцарта, який там щось писав в своїй квартирі в Відні, от, писав, ну, якщо писав, музику він писав, звичайно, він музику писав, і також він в своїй квартирі, у нього був невеличкий зал, і він там давав свої концерти. Це був для нього такий бізнес. Моцарт взагалі був першим композитором, бізнесменом, таким незалежним на вільному ринку. Всі інші композитори старалися прилаштуватися або десь біля церкви, були такі штатні посади, шпільмайстра і так далі, або десь при опері. Кому пощастило, як Сальєрі, в часи Моцарта міг, звичайно, бути при дворі короля, бути при якомусь багатому, іншому багатій людині. Ну, це було у Гайдна, наприклад. От Гайдн жив в часи Моцарта. Гайден був старший за нього. Моцарт вчився в Гайдна, і Моцарт дуже любив його музику, хоча музика, мабуть, Моцарта ліпша. Ну, не знаю. Є речі, які у Гайдна дуже схожі, ну, фактично не можна розрізнити, чи це Моцарт, чи це Гайден. Але в нього є дуже хороша симфонія. Здається, 45-та, в нього концерт гарний дуже для віолончелі, от, цікавий. Так от, це я вам трішки описав такий бекграунд. І от сидить одного дня, сидить Моцарт, щось пише там, якусь свою черговий концерт для фортепіано, через те, що люди в Відні збиралися багато, і до нього якраз слухати фортепіанні концерти. От. І в цей момент приходить хлопчик якийсь, йому кажуть цьому Моцарту, там якийсь хлопчик прийшов такий з великою головою, у нього велика дуже голова. Хоче щось там, я не знаю, щось вас запитати. Моцарт сказав, та в мене немає зараз часу цим займатися, я пишу, дивіться, я зайнятий. Ну і тому хлопчику сказали, що sorry, хлопче, ти невчасно прийшов. От і все. І з того хлопця він пішов, звичайно. Не знаю, яка в нього була реакція, але дивіться, він йшов до майстра. Цей хлопчик пізніше напише п'яту симфонію, напише сьому симфонію. Та-да-да-да-да-да.
Та-да-да-да-да-да-да. Напише ту симфонію дев'яту незакінчену, яку грають часто в Європі, яка стала фактично гімном Європи. Цього хлопчика звали Людвіг Бетховен, фан Бетховен. Так от, він дуже написав чудові концерти. Фортепіани, всі його фортепіанні концерти – це просто шедеври. Це щось неможливо передати, наскільки це гарно, наскільки це сильно. Багато іншої музики в нього хорошої, але особливо ці фортепіанні концерти. Так от, що цікаво, що він писав тоді, навіть коли він вже фізично не чув. Тут потрібно таку річ розуміти, що коли кажуть, що композитор глухий, він не чув зовнішньо нічого. Але він чудово чув музику, яку він писав, він чудово чув її в своїй уяві, якщо хочете, якщо можна так сказати, звичайно. Він чудово уявляв музику. Для нього це була річ матеріальна, як звук для кожного з нас. Да? От, тільки ще матеріальніше, через те, що він цим звуком користувався, цими гармоніями, тонами, відмінностями між ними, він цим між відмінностями, між тембрами інструментів, він цим всім користувався в своїй уяві. Для нього навіть не було необхідності такої, щоб фізично можливо чути це все. Ще одна річ важлива з його біографії, от, це те, що він вивчав філософію. Га? Він вивчав філософію, Бетховен. Так от, підходимо ближче до цієї події цих днів. Буквально сьогодні там була опублікована новина. Ви знаєте, що, пробачте, ви знаєте, що багато зараз вчених працюють над генетикою, вивчають, як людина складена. З оцих найменших, найменших частинок, так? ДНК, це страшенно цікава річ. Вже почали робити так, щоб можна було ДНК десь відремонтувати. Уявляєте? До речі, у нас постійно це ДНК, воно, ми народжуємося, і воно починає в нас зламуватись щось. Якісь ДНК потім ламаються, як сміття їх виносить наш організм. Потім, врешті-решт, вони ламаються, ламаються, так все життя. І один день чудовий нас кладуть в гроб. От уже вони далі, ці ДНК, ці всі клітини не можуть працювати разом. От. Так от, навіть в гробу це дуже цікаво вивчати ДНК. От. І вчені, для вчених все цікаво вивчати. Вони витягли ДНК Бетховена і почали його вивчати на одну дуже цікаву річ – на музикальність.
А для того, щоб це зробити, потрібно було зібрати величезну базу даних. Потрібно було вивчати багатьох-багатьох музикантів, взяти їх ДНК, знаходити в них якісь такі речі, які стосуються лише музики, які є типові лише для музикантів. Ну, що це може бути? Давайте я наведу приклад один. Дослідження показують, що у таксистів в Лондоні колись, <laughs> не зараз, але колись, коли ще не було GPS, у них якась частинка мозку була більша, ніж у всіх інших людей, нормальних людей. Через те, що таксист в Лондоні для того, щоб бути на цій професії, це дуже поважна професія, дуже престижна професія. І кебмени, да, в Лондоні це щось особливе, це елемент культури. Так от, вони вивчали всі вулиці, всі перевулки. Це люди, які найліпше знали Лондон. Найліпше. Ну, мабуть, в інших містах так само. От, у мене був досвід поїздки <laughs> в англійському таксі, cabman теж був experience. Ну, це колись я розкажу іншим разом. От, це тільки лише один приклад. Так от, значить, щось є в людях таке особливе, що їх, ну, робить до якоїсь навички чи до якоїсь справи більш придатним, ніж всі інші люди. І от ці вчені, які займалися цим всім, я вам обов'язково скину лінк, вони вивчали, збирали велику величезну базу даних. І вони вийшли на такий показник, який вони назвали індикатором. Да? Індикатором там, я не пам'ятаю чого. От це не так важливо. Вийшли, знайшли якесь щось там маленьку, якусь малесеньку клітиночку, чи я не знаю, якісь там елементи, які вказують, що у людини є нахил до музикальності. Вона гарно відчуває ритм, ще щось там, тони, тони і так далі. І от вони зробили цю величезну базу даних, беруть ДНК Бетховена і, як ви думаєте, що? А вони не показують, що він був здатний до музики, що в нього якийсь був талант, виходячи з тих даних, які вони набрали. І тепер стоїть у нас з вами запитання, ну, перш за все, перед цими вченими. Що таке? Або щось неправильно набирали, вони дані збирали, або щось змінилося.
Мені здається, що тут щось з даними не так. Мабуть, щось вони не довчили. Через те, що людина настільки безмежна і наскільки тяжко її вивчати. От, експерименти ж не можна ставити на людині так, як ми могли б ставити або ставлять зараз на мишках. От. Багато експериментів робляться на мишках або на мавпочках. А в гіршому випадку, здається, вже заборонено на мавпах робити експерименти наукові. На мишках, маленьких мишках роблять, але незважаючи на все те, що там ДНК або вся ця <clears throat> структура багато чого схожа, мишка ніколи не буде займатися тим, чим займався Бетховен. Тому це є тваринне, і там обов'язково вона буде тваринні клітини відрізнятися на всіх рівнях від людських. На всіх. І от як тільки вчені почнуть це враховувати, що елемент оцього людськості, ну якщо вони вже визначають музикальність, то там уже щось є. Вони вже щось натрапили на якийсь слід. Але видно, він ще не зовсім такий, ну, стопроцентний, який би давав би впевненість, у нього є покликання, у нього є нахил до музикальності. Мені здається, що Моцарт говорив таке, що в нього таланту, я не пам'ятаю, чи це Моцарт, чи це Курінський говорив, що у нього таланту, можливо, є на 5%. От. А здається, це Моцарт все-таки про себе говорив, що секрет мистецтва – це талант 5% або 1, 2, 3%, а все інше – це тяжка, щоденна, багатогодинна робота. Уявляєте, <laughs> як Моцарт про себе говорив. Це надзвичайно талановитий був музикант. Всі вивчають фактично, як писати музику так, як він писав. Через те, що вважалося, що він міг бачити свій музичний твір якби відразу. Я в це не дуже вірю. Я переслухав дуже багато подкастів з імпровізації, про імпровізацію джазових музикантів, через те, що вони фактично компонують відразу. Моцарт робив те ж саме, тільки він записував ще. Джазові музиканти, коли вони імпровізують, не користуються стандартами. Да? От коли імпровізують щось від себе, вони пишуть музику, вони компонують музику. От. І це не виглядає так, як оцю славу помилкову або здатність помилкову. Мені здається, помилково переписують Моцарту, що він зразу знав свій твір повністю від початку до кінця. Ну, це, якби трішки несерйозно. Це як сказати, що письменник, який написав книжку, він знав от з самого початку, Зразу до кінця, от за одну хвилину він міг от зразу все це написати, скласти, і це вже все було. Мені здається, що так це не працює. Працює через, отак як Моцарт сказав, трішки таланту, дуже-дуже невеличка кількість таланту, а потім дуже багато годин роботи над цим, щоб щось зробити, щось створити. Окей. На прощання. Прошу всіх скидати по 10 гривень на дрони для Братства, для Бутусова, для Стерненка. Я вам теж дам лінки під цим відео. Хай вам щастить. Це було КультурХімія. Мене звуть Yuri Besarab.